Ну що ж, друзі, як і зазвичай, як і по традиції, я пропоную перед початком цього відеоролику когось із вас добавити до себе в банду. І сьогодні, я думаю, це буде тако сторінка дев'ята, просто тому що я так захотів. Так, восьма, дев'ята, бем. Є таке діло, і дивимося, хто у нас тут є. Кому ж пощастить просто. О, гусь Юа. <laughs> Ні, ну за нікнейм такий файний, по-любому accept. <laughs> І звісно ж, переходимо до двох людей із коментарів. І першим на черзі у нас буде, блін, ти знаєш, от прям сьогодні як всі на підбір. <laughs> Містер Памперс. <laughs> Ви вже як ви додумувалися до таких нікнеймів? <laughs> Accept request. Ну і хто бачив попередній відеоролик, то ось до такому Яріку пандочки під ніком Бебра пощастило також потрапити до мене в банду. Accept request. Ну а я нагадую тобі, що якщо ти також хочеш потрапити до мене в банду, то все, що тобі потрібно зробити, це обов'язково підписатися на цей канал, поставити йому вподобайдена та написати в коментарі свій нікнейм. І можливо в наступний раз пощастить саме тобі. Ну а я бажаю тобі приємного перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні такий просто, я не знаю, як назвати цей день, даже щасливий, веселий, радісний. <laughs> Тому що я залетів в Бравл Старс. Просто, ну, як ти можеш побачити по кубкам, я прям повний нубіто, поняв? <laughs> Я, чесно признатися, от я її запускав всього декілька раз, поняв? Коли я тут зайшов, у мене було тут десь, ну, щось около десяти кубків чи п'ятдесяти, я, чесно кажучи, не пам'ятаю. От, але перед записом буквально трошечки я пригадав, що до чого, подивився тут, як воно, що воно. <laughs> От, і що я помітив, тут немає більше кейсів. Як це так? <laughs> Ну, дивись, з'явилися якісь карточки, я не пам'ятаю, чесно кажучи, чи вони були. І якщо ось до відкрити Бравл Пас, то можна просто побачити оці зірочки. Що це за зірочки? Я, е, ну... <laughs> Я ж зламався, я не знаю, що це. Але, ну, як я їх ось поклацав, потикав, то мені там всяке разне падало. Мені падала голда, мені падали отакі ось до карточки, за які можна прокачувати героїв. Да, це я вже зрозумів. І ще, по-моєму, пару штучок якихось героїв мені випало, а точніше бравлерів, саме так вони тут називаються. Ось до. І як отако подивитися, то що ми можемо побачити? У мене є Шеллі, це стандартна, Ніта, Ель Прімо, Барлі, Поко, Джесі, Френк, Сем та Мортіс. Всього-навсього дев'ять із сімдесяти шести бойців у мене відкрито. Йо-майо. <laughs> Так, але перед початком ми зробимо отаку. Щоб воно ж людською мовою було, правильно? І що ж я просто собі думаю? Я думаю, що будемо потихесеньку прокачуватися, потихесенько бігати. Тому що, ти знаєш, ігрушка, блін, дійсно все-таки цікава та прикольна.
<laughs> Я ось то, як бачиш, ось пограв трошечки за Ніту, вона в мене п'ятого тиру, по-моєму, це так зветься, Джесі шостого і Френк п'ятого. Мортіса я ще не трогав, Сема потрогав, він мені не сподобався. Барлі потрогав, ну, такий собі цікавий перс, ти знаєш. От, і в цілому, по-моєму, це все. Зараз у мене відкривається ось до якась чи якийсь Джекі. Я взагалі не знаю, що це за персонаж, але я буду потихеньку розбиратися, я научуся і все буде крутямбово. Нанести шістдесят тисяч демеджу, йоу, непогано. І виграти три боя з Шеллі, Франк або Семом. Ага, тоді зараз в цілому я можу вибрати Шеллі. Отако, Select, Play. І будемо зараз пробувати вигравати. <laughs> Так, я попався з якимось кентом. Я забувся, що тут треба в дуо грати. Йо-майо, я би вибрав один на один. Що це таке? Нащо мені цей кент? <laughs> Так, тут бачимо якихось кентиків, тихесенько. Ану, розвалю, розвалю, братуха. Давай, давай, давай. <gasps> Як ти так здох? Тихо, ульта. Я не встиг, я не встиг. От бублик, от бублик. <laughs> Ох-ох-ох. Ну це все просто через те, що я попався з цим якимось кентом. Я хочу соло. Як тут е, вибрати це? Чекай. А, ось до. Соло. Пем. Все, play. Окей, погнали. Зараз будемо конкретно розвалювати. Я просто на це надіюсь. <laughs> Я б не сказати, що крутий бравлер, але я зато Дімич, і я швидко вчусь. <laughs> Зразу бачимо ящичок, розвалюємо. Давай, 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 давай. Бам. Перший бустер погнав, окей. Воно зразу біжу до наступного. Там валяться тіпи, прикинь, валяться тіпи. Розвалюю його ще. Отако бам. І тут підбираю ящичок, блін, як хорошо, да? Підсмоктав один отакий рубінчик. <laughs> А, тут Кен теж здох, прикинь. Я тоді забираю цей рубінчик і погнав далі. Там воно якийсь Кен з базукою, я не знаю, що він робить. Цікаво, наскільки він безпечний або небезпечний. Тут ось до Ніта зі своїм медведиком. А ну, давай, розвалимо її, розвалимо. Давай, сказав, розвалимо. Бем, хорош, сюди. І давай ще цього кента розвалимо. Бем. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, халепа. Ні, тихо, все, живу, живу, живу. Я один на один залишився. Так, тихо, бачу його. У нього сім тисяч хп, так? Та. А, так в нього всього на всього дев'ять цих штук. <laughs> Бро. Та, іди сюди, ти куди? Братуха, на ультою. <laughs> Ха-ха, є! Зразу друга каточка, бачиш, пішов соло і зразу топ один. Ну, а я тобі за що казав? <laughs> О, яку зірочку дали оцю. А ну, давай. Так, звичайний rare падає. Ну, п'ятдесят коїнів. Поняв, поняв. <laughs> І на тому е, дякую. Потихесенько прокачуємося. Все окей, я в себе вірю. Так, можна ще взяти Френка і Сема. От я пам'ятаю одне. Сем мені не дуже сподобався. І от, чесно кажучи, я не знаю, чи він підійде для цієї мапи, але я можу його просто попробувати ще разочок. Він, звісно, у мене... А, він шостої сили в мене оцієї, бачиш? Обалдеть, я думав, він у мене взагалі не прокачаний. А я його прям вкачав, видно, дай Боже.
<laughs> Я ж сам не помічав цього. Хорошо, давай тоді пробувати. Яка у нього дальність атаки? Ух ти ж, йо-моє, дальність атаки в нього взагалі ніяка, я поняв. Давай, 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 бам, перший бустер. Іду в центр. В цілому у мене ГП багато. Я можу тут залутатися прям конкретно. Диви, скільки тут ящичків. Тихо. Тут оцей бустер. Тихо, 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 тихо. Розвалюй, розвалюй, розвалюй. Бам, хорош. Ой-ой-ой-ой, хто це такий? Опа, бустер, бустер, бустер. Тихо, мене фокусять. Треба відійти, треба відійти, треба відійти, треба відійти, треба відійти. Бам. Ой-ой-ой-ой. Тихо, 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 тихо. Все, хилюсь, хорошо, живу, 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 живу. десять тисяч хп у мене, ё-моё. Я взагалі якийсь лютий тип, да? Треба оцього кентіка розвалювати. Ну-ну-ну-ну-ну, ну-ну-ну. Ай-яй-яй, провтикав ульту. Тихо, тихо. Що це за штука? А ми знову один на один залишились. Окей. На. Ні, не попав знову, знову не попав. Знову не попав. Але давай, давай, давай. Є! Ху-ху! Другий топ один. Сюди. Але як же ж це, блін, коряво було? <laughs> Я не знаю. Можна ще Френка зараз взяти, точно. Якраз, щоб виконати квест, було б дуже суперсько. Правильно, правильно. Він у мене сьомої сили, йо. Погнали тоді. П'ятого тіру даже. Ого, непогано. Квест unlocked. Що за квест? Та нащо я мені цю... Ей, я хотів за Френка. <laughs> Я ж розучився говорити. Все, бем, погнали. Там якийсь кен зразу біля мене заспавнився, бачив? А біля мене ніде ніяких ящиків немає, чи що? На турі диви. Аж ось до де. Бам, бам, бам. Одної тички не хватило. Оп, все хорошо. Я собі такий типок, знаєш, спочатку лутаюся, потім... <gasps> Опа, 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 біда, тихо. Провтикав, знов провтикав. Ой-ой-ой-ой, я ульту свою провтикав. Йо-майо, Дімич, Дімич, халепа. Але я його повинен вбивати, вбивати. Оце я завтикав, капець. В управлінні загубився, поняв? <laughs> Все, тихо, у нього багато сильно хп. Треба трошечки похилитись. Хорошо. І туди ульту. Отако. Ляп. І розвалювати його, розвалювати, розвалювати кента, розвалювати. На, все, easy. Хорошо. За один рубінчик бився весь цей час. <laughs> Ой, халепа. А в нього вісім, диви, це цей кен, що був прям поряд зі мною тоді. Ну тут я, походу, все, без сили. Він зараз буде мене, напевно, виманювати, да, на ящичок? Гамнюк. Ось да, да, диви. Я не туди ульту нажав. Я його виграв? <laughs> Жесть, я його виграв! Обалдеть. Ну ти кент нубіто, вообще такий нубіто. <laughs> У нього, прикинь, у нього було дев'ять рубінів оцих зелених сили, поки в мене було щось штучки три чи чотири. <laughs> Я його переміг. Сюда. Ой-ой-ой, зразу диви, туди в Бравл Пас тисяча очків. Бам. На базу.
<laughs> І ще отут того щось можна. Ага, Season Quest Collect. Не поняв. Ага, диви, що відкрив. Виграй вісім батлів. І тут, і тут. Тут три, таких три квеста однакових. А, бо їх всього три однакових, да? Їх прям. Що? Угу. Ну, ладно, нехай буде так, окей. Так, ці квести виконав, тут все окей. М, ох, йо-моє, мені там ще синіх карточок треба фармити, щоб відкрити нового перса. Це жесть. Я тебе поняв. <laughs> Добре, я не хочу брати Френка зараз. Давай подивимося, хто тут ще у мене є. У мене є Джессі. І Джессі, ти знаєш, така мені, вона прям подобається. І Ніта мені подобається. Хм. Ну ладно, давай за Джессі погнали тоді. Select і play. Бем. Полетілись. Зараз буду жорстко розвалювати, жорстко розвалювати. Там біля мене зразу заспавнився Кен і заспавнився ящичок. Ох, йо-моє, ох, йо-моє, ох, йо-моє, тихо. Бем, хорошо, розвалив. Все, чиназис. Така зразу битва за ящичок у нас була нормально? <laughs> Тако, смайлик. Тихо, тихо, тихо. Отут оцей Кен, по-моєму, дуже сильний, ні? Тихо, оп, турелька. Все, хана тобі, братуха, хана тобі, хана тобі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти не виживаєш тут. Все. Чиназис. Живем, живем. У мене вже три бустера є. Вже чотири бустера, і там я один на один уже залишився, правильно? Я думаю, він в центрі, він десь в центрі. Да, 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 да. <gasps> Я його прям бистро з'їв. <laughs> Кен, ти це бачив? Я його тупо сожрав, я не то, що його з'їв. <laughs> Обалдеть, ну я тобі кажу, Джесі це прям такий класний персонаж, я не можу, я балдею від нього. Опа, і зірочка сюди. Super rare уже зразу є. А міфіка буде? <gasps> Epic буде, йоу! Давай, бам. Ага. Слухай, файний епік, дуже подобається, дякую. Я оце думаю, що можна було б її даже прокачати, да, тому що у нас уже і коїнів багато, і оцих очків багато. Тому бем, бем, отако, два разика прокачаю її на шостий level. Все, чиназис. Хай поки так буде, можна нажимати play, летіти, знову розвалювати кабінети. Правильно? Правильно. О, зразу біля мене дивись, скільки ящиків заспавнилось. Йоу, надо фармити зразу їх. Тако, бем, бем, бем. Опа, перший бустер є, смайлик. І оці два можемо забирати, можемо забирати. От в Джесі дуже прикольна оця штука, що вона у неї відскакує снаряд. Оце мені прям дуже подобається, це жесть. Прикинь, я зараз ось сюди залітаю в fight. І просто міг би двох розвалити, якби той тіпок не втік. А я його щас так можу розвалити, да? Іди сюди, братух. Ой-ой-ой-ой, я тоді заберу ящичок, якщо ти не хочеш файтитися, братуха. Це не проблема, правильно? Правильно. Так, що тут у нас? А тут ось оцей приколіст, диви. Та! Куда ти на мене лізеш? Ти що, дурачок, чи що? <laughs> Easy. Тако, опа, в кустики закинемо турельку, хай собі стоїть, втикає. Ой-ой-ой, а ну підходь, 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 підходь. Давай, давай. Ага, нас тут залишилося всього-то двоє, правильно? Ой-ой-ой, а кольт це така штука неприємна. Я чуть не откис. <laughs> Ну нічого, нічого. Ще один топ один сюди на базу. Диви, уже майже триста кубасів. Я дуже швидко вчусь, я ж Дімич, правильно, правильно? Дімич топ. Так, тоді я по це, напевно, ще взяв би Ніту отаку.
Правильно? Я тільки не знаю, чи прокачував би її. Ну давай, разок, разок прокачаю. Разок прокачаю. Разок можу собі дозволити. А, ой, диви. А що це? А, це купляти. Та! Купляти. десять тисяч коїнів. Що? Це прям багацько десять тисяч коїнів. Це обалдеть. А, це каталог, це я тут просто дивлюсь, чи що, чи да. Бандіта Шелі, йоу. А ще що я тут зацінив? Тут така музика файна. Дивись, слухай. Play. Ой-ой-ой, там воно теж вже знов появився кентік. Прям біля мене, як назло. І ящика біля мене немає. Йо-моє. Ну ладно, я тоді погнав сюди, тако бам. Якщо ти вже не будеш його забирати, то його заберу я. І пішов би тобі, наваляв би по пиці. Отако бам. Тут з ракетницю чувак, і його розвалив! Обалдеть, мінус два! <laughs> Сюда! Отут того ось отако два ящичка залутаємо, бем-бем. Опа. Зразу тако, уже п'ять бустерів маю. Є. Там он до Шелі є, да? Чи хто то там такий? І ні, та ось до є. Диви. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, медведик, медведик, тихо. Тихо, тихо, тихо. Бам, все, нема медведика. Я тоді отут того ящичок заберу і погнали їй натикаємо по лицю. Правильно? Оно вона, оно вона. Давай, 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 під медведик, під мед, під медведь. Я ж, я тобі кажу, я просто розчився говорити. Ху, you are топ один, є. О, диви, я прям з Нітою разом тупо в синхрон. <laughs> Нормально. Вінстрік уже з шести маю, прикинь. Обалдеть. Опа. New event unlocked. Special events. Що відкрив? Wipeout. Shooting Star. Що це таке? Якісь режими відкриваю, але я, чесно кажучи, толком не розумію, що то за режими. Я ще просто їх не пробував, поняв? О, а наступна нагорода якраз оці синесенькі будуть е, карточки. Оце файно, оце прям дуже файно, бо я хотів би вже відкрити нового перса. Між іншим. Між іншим, так-то. І тут буде ось тут така Джекі. Танк. Угу. А якось можу я її... О, можу try. Не поняв. Це що, мене з реальними ігроками закинуло зараз? Щоб я просто попробував її. А, ні, це боти, все, поняв, окей. Бо мені написало шість із шести плеєрсів, і я вже думаю, що? Це якийсь і другий режим. Йо-моє, а що це? А, вона тупо в області лупить, да? Диви, да. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене бот розвалив. А що ульта робить? А, ульта просто в великій області стукає і все, да? Так, а ну тихо, я підійшов би сюди і отако бам. Поняв, поняв, нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це таке? Скільки ракет у мене полетіло. О, жити, жити, живу, живу. Ні-ні-ні. Ху, чотири Т. А, це типу team match, да? Чи як там? Team deathmatch, да, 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 да. Погнали, розвалимо цього бублика. Тихо, тихо, валю, валю. Все нормально, танку. двісті сорок хп. Хілимося, ідем зараз буду юзати ульт.
Тихо. О, бам. Є, я, я заюзав ульт, все. Хорош, хорош. Як я радуюсь тому, що я виграв ботів, це шок. <laughs> Тут бот краще, ніж я. Ой, ідіть в баню. Ну мені дуже, чесно кажучи, не подобається тепер цей перс. Він поняв, якийсь дерев'яний. Ага, а далі буде на вибір, да? Або кольт, або отакий з ракетницею. Угу. Ну я хочу собі, на, ну отако, по-чесному признатися, я собі хочу вінстрік з восьми хоча б. Тому я запускаю зараз ще раз на Ніті. Я хочу виграти ще хоча б дві гри. Там якраз воно зразу піді мною ящичок заспавнився, якийсь кентік. А хто це такий? Хто це такий? Тихо, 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 ти прям боляче б'єш. Да? Ну я теж не промах, ти знаєш? <laughs> Сюда. Так, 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 а де ще ящики? Я не бачу ящики, прикинь. А, тихо, тихо, тихо. Так, тихо. Оп, ведмедик, ведмедик, ведмедик. Вали, ведмедик, ведмедик. А що він стукає? Тихо, тихо, тихо. Зажимаємо, зажимаємо, зажимаємо. Є, сюди, на базу. Я тобі кажу, я просто геній цієї гри уже. <laughs> На триста кубків. А... Що? А як я тільки що виграв? А що, просто в зоні здохло? <laughs> Нормально. Ну ще один топ один, диви. Це жесть. За вінстрік плюс п'ять дополнительних кубків дають. Обалдеть, а я й не бачив. Окей. Хочу ще разок Ніту. Давай, ще одну каточку виграти і буде прям perfect. Perfect. Давайте, показуйте, де мені ті ящики. Оно, бачу. Смайлик. Опа. Тут такий не, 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 не прикольний челікс. Хто це такий? Де від мене? Опа, отут якась заруба. Тихо. Тихо, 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 давай, давай, давай. Є! Ху! Хорош. Плюс два бустера. Сюди. Там ще один, ще один. Я хочу його, я хочу його. Дайте, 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 дайте. Бам. Мій. <laughs> У нас всього троє залишилось, правильно? Смайлик. Ой-ой-ой, а там отой Кент. Е, тихо. Він якоюсь штукою закидує мене, гамнюк. А, я з ним один на один залишився, я поняв. Чи ні? Ну тут мені, походу, і халепа. Я визиваю медведика. У нього тисяча шістсот хп залишилось. Бам, розвалив. Ха-ха, сюда, сюда, малишка. Як же ж я хорош. Маю вінстрік із восьми і зразу диви, скільки виконав квестів. Йо, у мене там зараз Бравл Пас, напевно, прокачався. Йо-майо, super rare. А epic буде? Ні, не буде. Ну ладно. Я отримав новий смайлик. Югу, дякую. <laughs> На п'ять! На п'ять левелів прокачав. Диви, скільки всього дали. Бам. Перша зірочка. Super rare, давай epic. Угу. Фігушки, поняв. сто коїнів. Ну, непогано, непогано. сто синіх карточок. Ще одна зірочка. Rare, rare, rare. Поняв. Ну, двадцять п'ять на прокачку, ну, таке собі, звісно. Але ладно, ладно, хай буде. Тисячу коїнів дали ось до. І ще одна зірочка, бам. Давай, епіка я хочу. Ну, не буде мені епіка. Мені навіть super rare а не буде. <laughs> О, X P Doubles. А, просто сто очків до цього дали, да? До загального прогресу. Окей, поняв. Щось у шопі нові показують. Ресурси. А, за двадцять п'ять кристалів можу купити тисячу оцих очків Бравл Паса. Та, їдь дупу. Так, погнали тоді попробуємо ще щось. Є футбол, є Gem Grab, є Wipeout. Ой-ой-ой-ой, який це жесть. Ну ось о, гей, оцей Gem Grab. Я пам'ятаю його. Я в нього саме якраз і грав тоді. А оце Wipeout, це що таке? Shooting Star. А ну давай попробуємо. Тільки я взяв би Джесі, напевно. Таке відчуття, що воно, що вона буде сильніша в цьому режимі. Попробуємо зараз. Так, ану, ану. Ну дай, тут всі такі, поняв, ренжовики. Давай пробуємо, пробуємо. Ну там тіпок уже. <gasps> Ух ти ж, йо-моє, йо-моє. Я пролив першу кров. Хорошо, треба похилитися, то мені зараз можуть такі кабіну розвалити. Живу, живу, живу. Оця фейка, блін, непогано накидує, да? Тихо, тихо, тихо. Нормально, нормально. Тихо, опа, опа, опа. Ставимо сюди турельку. Хорошо, хорошо, хорошо. Живем, живем, ми розвалюємо прям конкретно вже прямо аж на їхній базі, диви. <laughs> Так, валю, валю, валю. Давай туди. Тихо, що це за жесть там відбувається? Йо-майо. У мене там турелька стоїть, накидує. <laughs> Диви, як easy просто. <laughs> О, матч highlight показали, поняв? Як вона там оця, оця Франкенштейна розвалила. А хто це взагалі така? О, я виконав ще ось до квестів скільки. Бам, диви, скільки всього насипали, там і кубасів, і тут ще ось до Бравл Паса прокачав. Йо, давай збирати. Так, перше отако сто очків. Бам. Джекі цю відкрили вонючу. Ох, якби ж ти мені подобалася, то було б супер, а так. Так, і кого я хотів би обрати, да? Угу. Брука чи Кольта? Ну таке відчуття, що взагалі Кольт буде сильніше, да? Ну чогось мені так здається просто. Хоча й Брук теж такий непоганий. Ну давай Кольта. Давай все-таки Кольта. сто шістдесят йому треба карточок для того, щоб відкрити його. І цього також. Хм, а, ми ж можемо спробувати на них зіграти. Точно, давай. Першим попробую Кольта ось до такого. А тоді вже Брока. Значить, методом виключення ми зрозуміли, що ми хочемо Кольта. Окей, let's go. Є таке діло, і як я понімаю, да, то я прям зараз уже його і відкриваю. Зразу ж причому. Let's go. О, епічного бравлера дозволяють відкрити. Або Емс, або, або Бо. Хм, ну ти знаєш, я знаю, що оця подружечка, вона дійсно прикольна. Але оцього індіанця, чи що це, індус, хто, хто ти взагалі такий? Оцього я не пробував, цього я не знаю. Так, давай затестим. Try. Ну цей індус прикольний, поняв? Він дійсно прикольний, але м я даже не знаю. Емс теж дуже сильна, прям дуже сильна. І в неї радіус атаки більший. Я б, напевно, даже її все-таки вибрав, отако бем. Let's go. Ну, але відкрию я її вже в наступний раз. Тож, якщо ти хочеш це побачити, і якщо тобі подобається те, що я все-таки зайшов в Бравл Старс, і ти хотів би бачити більше відеороликів по цій грі, то обов'язково став подобання, підписуйся на цей канал та пиши коментарі просто, ну, типу, Дімич, давай ще Бравл. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич. Всім гарного настрою і всім па-па.